Гольфік 15-го року. Дизельок 2-літровий, зад затонований, на легкосплавних дисках машинка, царапинки, сколіки є. Трубочки машинки виглядають ось так, сухенькі. Екологія машинки стоїть. 15 метрів на електрики їде від розетки. Ось такий стан кузова має. Переходимо до салончику. Тряпочка, але чиста. Карти теж чистенькі. Пасажирське сидіння стан, стан водійського сидіння. Так, машинка має круїз-контроль, лепестки на рулі є. Ось отакий стан руля в неї. Повний електропакет, мультируль, навігація, кондьорчик, все в машинці працює, безключовий доступ. Зараз спробуємо завести. Заводиться з півоберту, Америка, пробіг 284 тисячі. Ідемо під капот глянемо. Ось така машинка підкапотка. Підкапотка не мита. 15 рік, 2-літровий дизельок на автоматі, ціна 9500. Зацікавило, приїжджай.